Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати квашену і свіжу капусту разом. Покажу вам два варіанти приготування цієї капусти. Я вже два рази квасила капусту, але ми її з'їли дуже швидко, так як вона дуже смачна. А цією капусточкою мене пригостила знайома. Вона сама її квасила і, мабуть, десь квасила ще восени, тому що капуста така трошки перекисша вже. От я її вирішила стушкувати разом із свіжою. Дістаю пів баночки капусти для першого варіанту приготування. Так щільненько напаковано, на силу дістаю. Перець горошок, який тут є, і лаврове листя я видаляю. Цю капусту перед тим, як тушкувати, треба підготувати. Якщо капуста у вас дуже кисла, то її треба промити і навіть трошки приварити. Я ж капусту просто промию в воді і відіжму її від води. Невеликий шматочок свинячої грудинки наріжу не дуже дрібненькими шматочками. Можна взяти свинячі реберця або навіть куряче м'ясо, але не пісне, наприклад, курячі стегенця. Подрібнене м'ясо викладаю на розігріту сковорідку і підсмажую з двох сторін. З однієї підсмажилося, перевертаю на іншу сторону, підсмажую з іншої сторони також. Одну чималу цибулину нарізала кубиками, а моркву середнього розміру потерла на крупну терку. Цибулю відправляю в сковорідку і підсмажую до прозорості. Поки цибуля підсмажується, я сама тим часом подрібню капусту свіжу. Капусту нарізаю не крупною соломкою. Цибуля підрумянилась, додаю до неї моркву, підсолюю, перемішую все, накриваю кришкою і тушкую до готовності цибулі і моркви. Нашинковану свіжу капусту перекладаю до глибокої миски, можна трошки підсолити і переминаю її.
До свіжої капусти додаю квашену, перемішую все і відправляю в сковорідку до м'яса з цибулею і морквою. Скільки брати свіжої капусти, скільки квашеної, все залежить від вашого смаку і від того, наскільки кисла квашена капуста. Капусту тушкую під накритою кришкою при помірному вогні. Тепер додаю приправи до неї. У мене це сухий базилік, лавровий листок один, чорний мелений перець, паприка, а також куркума. Спочатку в мене капуста тушкувалася без додавання будь-якої рідини. Тепер же додаю води небагато, мілілітрів двісті, і тушкую до готовності. Пробую на смак, якщо недостатньо солі, підсолюю. Я тушкувала капусту десь, мабуть, з годину. Люблю, коли вона м'якенька. Подобається мені до такої ще гарячої капусти додати зелену цибульку свіжу. Цибулі в мене було небагато, тому так трошки зверху прикрасила. Капуста вийшла дуже смачна, м'ясо м'якеньке, сама капуста також приготувалася. Ароматна, ситна. Таку капусту навіть можна їсти без всякого гарніру. А на вечерю це якраз те, що нам треба. Якщо ви забули про таку капусту, приготуйте, вам неодмінно вона сподобається. Готую другий варіант капусти. Там у мене ще в півбаночки лишилося капусти. Я її знову так само промила, віджала, одну чималу цибулину нарізала кубиками і відправляю її в сковорідку з олією, підсмажую до прозорості. Невелику жменьку сухих грибів замочила в воді. Знаю, що не у всіх є сухі гриби, тому використовуйте печериці, теж можна взяти небагато. Гриби не самі збирали і сушили, це нас пригостили карпатськими отакими смачними, дуже духмяними грибочками. Замочені гриби вийняла з води і нарізала їх невеличкими такими шматочками. Гриби відправляю в сковорідку до підсмаженої цибулі. Перемішую все і просмажую гриби разом із цибулею. Недовго, щоб вони трошки віддали свій аромат. Тепер в сковорідку додаю потерту на крупну терку моркву, перемішую все, підсолюю, накриваю кришкою і тушкую до готовності цибулі, моркви і грибів.
Я також, як і в першому варіанті, до кислої капусти нашинкувала свіжу капусту і відправила все це в сковорідку, перемішую і на маленькому вогні під кришкою тушкую. Спочатку не додаю ніякої рідини сюди. Тепер в сковорідку до капусти буду додавати один лавровий листочок, небагато чорного меленого перцю, паприка, а також сухий часник. Часник пасує до грибів, а інші приправи ароматні будуть перебивати смак і аромат грибів. Капуста добре підсмажилася, рідина, яка була там, випарувалась. Тепер виливаю у сковорідку воду, в якій замочувалися гриби. Перемішую все, накриваю кришкою і тушкую, поки рідина не випарується і капуста не стане м'якенькою. Цю капусту я менше додала свіжої капусти, тому вона трошки кисліша, ніж перша. Захотілося мені до цієї капусти додати половинку яблука. Краще, щоб яблуко було кисло-солодке. Натираю його на крупну терку, шкірочка лишається окремо. Тепер яблуко додаю до капусти в сковорідку. Все перемішую, пробую на сіль, якщо недостатньо, підсолюю і ще протушковую декілька хвилин. Так як яблуко довго тушкувати не треба, бо воно і так м'яке. Капуста стушкувалася, вона неймовірна, дуже ароматна завдяки грибам. Ніжна, смачна. Таку капусту можна використовувати як начинку до пирогів, до вареників, а також до налисників теж буде смачно. Та й так можна смакувати. Відваріть свою улюблену кашу, і це буде неповторний сніданок чи обід. Готуйте, смакуйте разом зі мною. Я вам щиро дякую, що ви були зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.